Першим дамо слово панові Петрові Чернику. Цього минув, я, я розпочну з минулого тижня, з вашого дозволу. Буквально там за, за день чи, можливо, за кілька годин до нашого ефіру з'явився допис у Фейсбуці заступниці міністра оборони пани Маляр, пані Маляр, яка сказала, що ну, достатньо вже у медіа безкінечно обговорювати потенційний контрнаступ, звідки він розпочнеться, коли він буде, тому що всі ці речі краще працюватимуть у тиші. Однак цього тижня ми почули заяву пана Резнікова, вже міністра оборони України, який е, говорить про е, найближчі два місяці, квітень або травень. Е, Чого нам очікувати, що нам говорить логіка е, фронту і, зокрема, Сходу, подій на Сході, адже е, з одного боку ситуація у Бахмуті і Авдіївці, як кажуть українські військові, контрольована, але вона там точно непроста.
Ситуація однозначно важка буде і буде важкою, тому що противник поставив собі головне завдання, він від нього не відмовлявся ні на одну хвилину вийти на адміністративні лінії Донеччини і Луганщини, але направду на цю хвилину, як кістка в горлі, для них і Бахмут, і Луганськ. А їхня балакаюча голова Гіркін навіть і каже, що Бахмут – це такий собі своєрідний Сталінград навпаки. Нагадаємо, що там нацисти зламали зуби, а потім Радянський Союз наростив сили і засоби, і почався величезний наступ. Разом з тим війна після Сталінграду тривала ще два з половиною роки. Чому приводжу цей аргумент? Бо дійсно ми будемо звільняти свої території. У мене немає в цьому ні найменшого сумніву. Величезний бронепакет, до речі, безпрецедентний у частині кількість час із часів Другої світової війни, з так званого першого ленд-лізу, уже зайшов до нас в Україну. Це і танки «Леопард два», і «Челенджер», і велика частина М два «Бредлі», і «Мардер», і найшвидшим часом почнуть кришити ворога. Однак є направду старе добре воєнне правило, що по-справжньому якісні операції потребують абсолютної тиші. Ніхто не бачив блискучої харківської наступальної операції, а вона таки склалася. Однак маю наголосити, що вона склалася за результатами щонайменше трьохмісячної дуже важкої бойової роботи і дуже ретельної підготовки. І мій персональний погляд полягає в тому, що дійсно обговорювати напрямки, способи, де, як, за яких обставин все складеться, не вартує. А по-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Це учить нас великий китайський мислитель Сунь-цзи. І я дійсно стою на тій самій позиції, як аналітик, як громадянин, що направду в частині конкретизації фронту вартує про це говорити якомога менше.
А якщо говорити про сили і ресурси, ми в інтерв'ю до початку нашого ефіру у великій студії про сили і ресурси Російської Федерації, адже ну, з одного боку ми розуміємо, що щодня витрачаються і і, і снаряди, і набої, і, і ми нищимо їхні танки, і нищимо їхню бронетехніку, але тим не менше, велика країна, яка може собі дозволити перекидати із Сибіру, і з Владивостоку, і ну, з будь-якої точки цієї країни арсенали поповнювати. В якому стані зараз російська армія? Таке воно, знаєте, питання максимально глобальне, але і цікаво почути відповідь.
Складне. Питання дуже довге, тут можна, тут можна лекцію прочитати на кілька годин, в якому воно в останнє перебуває.
Давайте тезово.
Так дуже коротесенько, тезово, найперше пройдемося по артилерії. На початок цієї війни мали запасів стволів п'ять з половиною тисяч робочих, ті, що були у строю. Скажімо, армія С Ш А на початок цієї війни мала у межах тисячі стволів, сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Запасів загальних різних снарядів мали до двадцяти мільйонів, це неймовірно багато. Та сама армія С Ш А мала у межах двох з половиною мільйонів. Влітку виставляли вогневі вали від сорока п'яти тисяч до вісімдесяти тисяч на день. Це щось безпрецедентне, просто це важко усвідомити, добре зрозуміється на порівняннях. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в долині Ядранг, так звана битва армії С Ш А, вони застосували за п'ятдесят три години шістнадцять тисяч, і з того часу цей показник в такі короткі терміни не повторювався. Вийшов противник зараз на показники у п'ятнадцять тисяч. Тобто ми розуміємо, наскільки серйозно все пішло униз. Ще один дуже цікавий аргумент. Якщо у березні минулого року росіяни втратили особовим складом три тисячі дев'ятсот убитими і поза дев'ятсот одиниць техніки, то вже в грудні поза двадцять одну тисячу убитими і триста одиниць техніки. Тобто дійсно зміщення від технологічної частини до великих піхотних валів відбувається. І буквально один штрих по авіації. Наймолодший Ту дев'яносто п'ять М С це є дев'яносто четвертий рік, Ту двадцять два М три дев'яносто другий рік, а А Т п'ятдесят на основі Іл сімдесят шість, той, що дальнього радіолокаційного виявлення, дев'яносто перший рік, Міг двадцять перший носій е, ракети «Кінжал» дев'яносто четвертий рік, а Т сімдесят два не можуть будувати з дев'яносто восьмого. От все, що треба розуміти. Але є нюанс. Стрілецького озброєння, автоматів Калашнікова, рушниць Мосіна, самозарядних карабінів Сімонова і навіть П П Ш, П П С, зброя Другої світової війни, є сотні тисяч. Дати в руки один П П Ш, сімдесят один патрон, дві гранати, М П Л п'ятдесят саперну лопатку, а це вже є в них на їхніх тіктоках, щоб от, мовляв, тільки саперні лопатки, і кинути в бій оці тисячі людей зможуть. І це не можна знехтувати і скасувати. Цю колосальну людську хвилю доведеться перебити. Це буде важка робота.
Цим коротко, пан Черник, оця, оці погрози використати зброю проти Литви чи проти Польщі, і зрештою білоруські пропагандисти вже там напряму заявляють, що це все туди налаштовано, не, не в бік України, а проти Литви та Польщі. З військової точки зору, що, чи це можливо і що це може дати?
Цілком можливо, але є нюанс. Не важить, де ця зброя зараз є, тому що якщо в такому контексті, як вони подають, то бригада «Іскандер» є в Калінінграді. Вона там є. І поставити п'ятдесятикілотонну боєголовку на бригаду, на ракету в Калінінграді також можна. Чому ж ні? Тобто, якщо підходити суто з воєнного контексту, виключаючи політичні, психологічні, пропагандистські, бо там ще дуже багато пропаганди, то і там, і звідти може полетіти ракета. А зрештою, якщо вони на це відважаться, то яка різниця, чи полетить з, з, з Білорусі, чи полетить, скажімо, там із Рязанської області, тактико-технічні характеристики «Іскандера» дозволяють, бо може у балістичній версії до п'ятисот кілометрів, а в крилатій ракеті до двох з половиною тисяч кілометрів. Плюс Х сорок сім М два «Кінжал». Правда, це вже зброя стратегічного призначення, але тим не менше також може комплектуватися ядерною боєголовкою. Тобто тут, направду, більше пропаганди, політики, геополітики, аніж чисто воєнного аспекту. Я висловився дещо по-філософськи. От тридцять першого травня цього року буде тисяча двісті, буде вісімсот років, як в тисяча двісті двадцять третьому році Азія заатакувала Європу, битва на річці Калці. Бо насправді ми з того часу з ними воюємо, а ще може й далі, як і, і цей Долгорукий з-, зруйнував Київ. От що важливо, у нас унікальний історичний момент насправді вирватися з цього поганого азійського лона. І наша війна не тільки національна, ми боремося не тільки за своє виживання. Це справжня війна Аполлона, це війна світоглядів. Українці на вістрі боротьби світової демократії і світових тираній. І дійсно важливо витримати. Я не маю ні найменшого сумніву, що перемога буде за нами. Бо, як казав Степан Ан-, Андрійович Бандера, не можна зупинити ідею, час якої настав. Прийшов час повернутися в лоно цивілізаційних народів. І направду важливо не прогавити всім нам оцей унікальний історичний момент.
Попереду ще сотні, на ваш погляд, днів боротьби, тисячі.
Мені важко сказати, м, е, найскладніший момент, найскладніший момент, я буду чесним, я буду абсолютно чесним, великий світовий квест за побудову п'ятої системи міжнародної почався.
Ну, я, я розумію, я знаю, що ви не любите, але це те, що глядачі завжди чекають.
Великі світові коаліції склалися, і наша війна – це майданчик цієї великої війни. Будьмо чесними, не треба думати, буде чи не буде наступна війна. Вона буде в обов'язковому порядку. Нам пора розвіяти пациф... ілюзії пацифізму і пам'ятати, що наступну війну нам треба в обов'язковому порядку вигравати малою кров'ю. Бо ми видихнемо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться, буде двадцять п'ять-тридцять держав, коли в них заберуть ядерну зброю, ми вступимо в НАТО, їх відсічуть від нафти і газу. І ще щонайменше як сорок років Мойсей водив ізраїльтян по пустелі, щоб помер останній раб. А мені видається, що їм треба сто років, щоб там помер останній раб. Бо всього дві імперії у світі перетворили своїх громадян на рабів. Це татаро-монгольська і усі форми російської. Інші імперії мали рабів і мали громадян. А розуміючи, наскільки потужна суспільна енергія і наскільки потужні соціальні міфи, цей шлях буде довгим. А коли закінчиться ця війна, то в мене є мій власний такий цікавий вислів: хай приємність розчарування буде кращою, ніж його гір- гір- гіркота. Готуємося тримати оборону якнайміцніше. А цей благословенний день обов'язково прийде.